Він підняв свої руки і благословив своїх учнів. Всього їх три роки він вчив. Закрило ось небо простором своїм. Він жив на землі життям чистим, святим. Спорожніла земля, і те світло з небес йшло до неба. Христос наш у славі воскрес. Сумувала природа і друзі, однак мить розлуки оцю не забути ніяк. Проводжала Марія, Закхей, Вартимей, Лазар і інші, хто був із людей. Всі хотіли так міцно Ісуса обняти, дуже жаль було друга такого втрачати. В день останній земний, коли йти Христос мав, на горі Єлеонській їм річ Він сказав: «Вість спасіння несіть в кожне місто й село, щоб людей там повірить багато змогло». На горі Єлеонській Христос сповіщав, про події, що йдуть, Він їм предсказав. На горі Єлеонській про чашу молив, щоб Отець його вище з небес підкріпив. У смиренні Він виконав волю Отця і навік примирив з Богом грішні серця. Він вознісся і Духа послать обіцяв, щоби нас Дух Святий потішав і навчав. Від цієї землі, від гріхів і скорботи Він піднявся туди, наш Спаситель і Бог, і посів на престолі по правиці Отця. Його царство навіки не буде кінця. Він пішов в небеса та вернеться сюди, свою церкву забрати на небо туди. При архангельськім голосі і при трубі встануть мертві, і скаже Господь наш тоді: всіх померлих у гробі і полеглих віддати, щоби з нами живими Христа зустрічати, щоб відчути ту радість, де не буде кінця, де ми будемо в присутності Бога Отця. Щоб ми з вами змогли вільно в небо піднятись, де не будемо плакати, тільки сміятись. Дуже скоро за нами Спаситель прийде і в небесний чертог своїх вірних веде.